Хочу вам показати бюджетні соковиті фруктові парфуми від бренду Paris Corner. У мене сьогодні три таких фруктових аромати, вони недорого коштують, і зараз якраз час для цих парфумів, тому що вони для мене літні. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні хочу поділитися своїми враженнями від трьох ароматів від бренду Paris Corner. Paris Corner – це арабський бренд, виготовляється він в Арабських Еміратах. І сьогодні в мене таке бажання розповісти вам про ці три соковиті аромати. Про один я вам вже розповідала, це був парфум Mango Punch. Ось такий, я його вам показувала в відео про аромати з манго. Я вам залишаю знов посилання, якщо ви ще не бачили, можете перейти і подивитися, там більш буде детальний огляд на цей аромат. Ці аромати я купила на Notino по дуже привабливим цінам. Я їх придбала зимою, в лютому до мене приїхали ось ці три красунчики. Флакони дуже прикольні і гарні, мені одразу флакони сподобалися, і коробки в них дуже гарні. Про що я одразу не могла сказати про аромати? Тому що зимою, коли я понюхала ці парфуми, вони взагалі мене не вразили і вони мені здалися якимись дитячими і монотонними. Я їх одразу поставила, прибрала подалі зі своїх очей, щоб їх не бачити, і навіть не носила. Тобто я їх отримала, занюхала і <laughs> поставила подалі. А потім літом я згадала про них, от зараз дістала і думаю, ну потестую я, ладно, маю ці аромати, треба ж їх протестувати. Нанесла кожен з них на блотер і поклала блотери відпочивати. І потім, коли я до них через час, через пару годин до них прийшла, вони дуже приємно пахли. Я здивувалася, і потім, звісно, у мене виникло бажання розносити їх на шкірі. І коли я попробувала їх на шкірі, то вони мені стали дуже до вподоби. Сьогодні буду ділитися з вами своїми враженнями. Я одразу вибачаюся, ви бачите, у мене штора бігає, і, можливо, ви чуєте звуки якісь на фоні. Це у мене кицьки бавляться, я не можу їм заперечити. Нехай бавляться, якщо вам не подобається, то виключайте, будь ласка, відео, не дивіться, якщо вам, звісно, заважає. Ну і давайте почнемо з оцього мангового красунчика.
Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voice.
Аромат Mango Punch, він присвячений манго. Манго тут соковитий, дуже м'який, і я би сказала, він перестиглий. Коли я спочатку його наношу, відчувається прям дійсно таке перестигле м'якеньке манго, навіть мангове якесь пюре.
Потім, коли проходить час, з цього аромату я починаю відчувати якусь випічку. Це не просто манго стає, а це якийсь десерт з випічкою і з манговим топінгом або з манговим варенням. Аромат дуже солодкий, в ньому навіть молочність проявляється, але не одразу. Я не знаю, можливо, якщо у вас шкіра потепліша, ніж у мене, ви одразу почнете відчувати в ньому лактонність. На мені, на моїй шкірі, я відчуваю лактонність з часом. Одразу я просто відчуваю, як перестигле манго. У мене такий блотер сьогодні смішний. Одразу перестигле манго, потім я починаю відчувати якийсь лимонний, лимонний десерт, лимонну випічку, якийсь коржичок лимонний. І потім, звісно, на мені проявляється лактонність. Це ніби якесь мангове смузі, воно дуже-дуже м'якеньке, дуже солодке. І цей аромат зимою взагалі не так звучить, він зимою не гарний, він монотонний. А от літом, коли я його спробувала на шкірі, в велику спеку, я його носила в тридцять градусів, він дійсно відчувається дуже прикольно. Тут відчуваються і прям солодкі ноти, і кислиночка в ньому є, тому що зимою я кислинки взагалі не відчувала, він для мене був як дуже солодкий, важкий такий пляцок на тобі. А літом в ньому і кислиночка проявляється, і прям відчувається його текстурність м'яка, ніби це мангове смузі або вершки збиті з манго, таке щось м'якеньке, повітряне в ньому відчувається. І, звісно, я тут відчуваю ваніль, десертність якусь, аромат гурманський, дуже смачний, соковитий. Якщо би зимою я знімала вам відео, я б сказала, що це дитячий парфум, аромат для дівчаток і хлопців років до п'ятнадцяти, але зараз літом він більше багато себе проявляє, і зараз він мені дійсно подобається. Подобається набагато більше, ніж зимою. Я зараз його залюбки ношу. Дивіться, скільки в мене вже. Ну, вони, ось ці флакони, були прям під краєчок наповнені. То тут, до речі, сто мілілітрів у флаконах. Флакони гарні, флакони дійсно добротно зроблені, рідини багато, долито все до кінця. Аромат прикольний, але я ж кажу, зимою ви його не поносите, тому що, ну, я б не радила, він зимою не гарний. А от літом на спеку, якщо ви любите солодкі фруктові аромати, аромати з манго і з пюре, мангове пюре таке соковите, з кислиночкою, але все ж таки солодке, з вершками, з лактонністю і з лимонним таким пиріжечком, то вам цей аромат сподобається. Мені здається, за його ціну він прикольний. Ну, в принципі, він не пахне дорого, ось так от на мільйони баксів, він пахне на свою ціну.
Наступний аромат, про який я вам також хочу розповісти, це Pear Potion. Ось такий класний флакон, мій улюблений флакон серед усіх, тому що я люблю ось цей колір. Ну, ви, мабуть, знаєте, якщо дивитесь мої відео, що я люблю зелені відтінки.
Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care.
Ой, і цей аромат дуже мене вразив. Спочатку, коли я також його отримала зимою, я його понюхала, і він мені пах просто грушевими льодяниками, типу дюшеса, ось такими цукерками, також монотонний аромат. Я думаю, ну, можливо, я цей парфум віддам своїй племінниці, можливо, вона буде його носити. Моїй племінниці якраз п'ятнадцять років. І я його прибрала і забула про нього, а от нещодавно дістала, напшикала, і я була в шоці. Народ, я не знаю, що це трапилося. Недавно робила, ну недавно, весною я робила огляд на аромат новинку від Maison Francis Kurkdjian Kurky. І я там казала, що цей аромат пахне аскорбіновою кислотою або ось тими цукерочками такими, з яких роблять браслетики. І дійсно він так і пахне. І коли я потестувала ось цей аромат літом, він мені дуже схожий став на Kurky. Але в мене не складається пазл з тим, що ось цей аромат вийшов першим, а потім вже через час, через, через рік майже вийшов Kurky. Але вони для мене дуже-дуже подібні, дуже схожі. Якщо б я не знала аромати Kurky від Kurkdjian, я би не могла порівняти ось цей парфум з жодним парфумом іншим, тому що він мені ні на що не схожий, ніщо не нагадує. Але так як я вже знаю Kurky, вони мені не дуже схожі. І я не можу зрозуміти, чи то Paris Corner скопіювали або викрали <laughs> якусь формулу, опередили Maison Francis Kurkdjian, що вони зробили клона поперед тим, як вийшов оригінал, чи то Maison Francis Kurkdjian скопіював вже Paris Corner. У мене таке якесь непорозуміння. Тому що аромати, я би сказала, що ось це клон на Kurky, але я не можу так сказати, тому що Kurky вийшов після ось цього аромату. Коротше, якщо вам подобається аромат Kurky, ви можете затестувати ось цей Pear Potion, вони дуже-дуже подібні. Якщо ви не знаєте, як пахне Kurky, я вже сказала, що він мені нагадує аскорбінову кислоту, і це дійсно аскорбінку, цукерочку, ось ту таблеточку, аскорбінку. І ось цей аромат також мені дуже пахне аскорбінкою, але ще він мені трошечки нагадує е, не дюшески. Дюшески то зимою мені в цьому ароматі здавалися. Зараз мені це пахне жувальними ведмедиками.
Дійсно такий приємний аромат, який пахне жувальними ведмедиками і аскорбіновою кислотою. Це аромат про грушу, і дійсно тут груша відчувається, але вона е, не свіжа, а це груша, яка в тих ведмедиках або в аскорбіновій кислоті. Якщо б ви взяли аскорбінку зі смаком груші, то ось це от було б Pear Potion. Аромат прикольний, аромат позитивний, він дуже-дуже кислий, до речі. Ну от уявіть собі аскорбінову кислоту на смак. Ось цей аромат пахне так само, як аскорбінова кислота на смак. Кисленько. Солодко, але дуже кисленько. І він, якщо порівнювати його з попереднім манго, то манго він такий м'який, збитий, вершковий, е, такий повітряний. Ось цей аромат він більш сухий, аскорбіновий, ось дійсно от ніби аскорбінку, якщо розмолоти, от в порошочок, порошочком пахне. Ну от він такий більше порошковий, цей сухий, цей більш м'який і вологий. Мені ось цей аромат навіть більше сподобався у спеку, ніж попередній манго, і я залюбки буду ним користуватися і далі літом. За його ціну це просто клас. А якщо ви хочете собі Quirky і не можете його купити, тому що він дорогий, а він дійсно дорогий, то ось цей аромат коштує менше, ніж тисячу гривень, і він дуже нагадує мені Quirky. І третій аромат з цієї серії – це Juicy Melange, ось в такому градієнтному гарному флаконі.
Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the halls. Feel the
Аромат, який одразу мені взагалі не сподобався. Зимою я його затестувала і така, що за смердючка? Він пах просто несуразно, якось незрозуміло чим. А зараз в теплі це дуже гарно. Ну, по-перше, цей аромат пахне збитими вершками з полуницею. От дійсно десерт збиті вершки з полуницею. Полуниця тут свіжа і з вершками солодкими. Ніжний, також він повітряний, збитий, лактонний. По консистенції, якщо б аромати мали консистенцію, він мені більш нагадує Mango Punch, тому що вони такі от е, м'які, повітряні, от ніби е, вершкові такі. Але також в цьому ароматі я відчуваю багато-багато зелені, а саме огородної зелені, а саме базиліку. І тут нота базиліка заявлена в цьому ароматі, і я її дуже яскраво відчуваю. Це ніби ось цей вершковий десерт, вершки збиті з полуницею і прикрашені базиліком, свіжим листом базиліку. Це аромат найцікавіший з усіх, він найскладніший. Я не знаю, чи так гарно на відео виглядає, що я нюхаю <laughs> ось ці закладки свої, але мені просто дуже подобається.
Аромат із всіх трьох найскладніший, але я б сказала, що він і найскладніший у сприйнятті. Якщо ось ці аромати, вони фруктові, такі смаколики, дуже приємні, які легко носити літом, то ось цей аромат, який не всім сподобається, тому що загалом його звучання і його е, якби настрій мені дуже сильно нагадує аромат від Mugler Aura. І так, ви можете здивуватися, як це ось та зелена отруйна аура може е, бути подібною до ось цього аромату. Ну, точніше, навпаки, як цей аромат, такий фруктовий красунчик, може бути подібним на е, ядовиту таку poison ауру. Так, вони дійсно схожі саме в звучанні. Коли ось ця полуниця з вершками поєднується із базиліком, а базилік тут яскраво відчувається. І ось ця нота базиліку мені нагадує ось ту ноту отруйну в аурі зелень, ніби папороть. От в аурі я відчуваю папороть і джунглі, а в цьому ароматі я відчуваю базилік і город. Але вони мені дають одне й те саме враження, що дуже цікаво. Так що, якщо вам подобається аура, то можете затестувати Juicy Melange. Цей аромат вам повинен також сподобатися. Але якщо вам аура не до вподоби, навіть не тестуйте цей аромат, бо він дійсно виглядає дуже дивним, дуже незвичним, як на мене. Аромат, який прикольне має поєднання полуниці з базиліком і з солодкими збитими вершками. Ось ці солодкі збиті вершки можуть, мабуть, нагадувати ванільність в аурі. Ось ця полуничність з базиліком нагадує цю зелень соковиту, яка також в аурі. І коли загалом ось цей аромат розкривається на шкірі, він дійсно у шлейфі схожий на ауру. Але це аромат не такий яскравий, не такий характерний, як аура. Він більш спокійний, він більше такий згладжений, скруглений, він легший, ніж аура, він дійсно літній. Наприклад, якщо ауру я більше люблю носити в дощ, в осінь, ось таку більш похмуру, вологу погоду, то ось цей аромат я би носила на спеку. Так що, якщо вам подобається аура і ви хочете літню, легку, фруктову ауру, таку ягідну, полуничну, то можете спробувати Juicy Melange. Також аромат пахне не на всі гроші світу, він відповідає своїй ціні, але за його ціну це просто класна знахідка. І що я хочу вам ще сказати? Не очікуйте від цих ароматів, паралельно вам показую коробки, не очікуйте від цих ароматів чогось неймовірного. Вони дійсно відповідають своєму ціннику. Це бюджетні аромати, вони мають гарну стійкість, гарні шлейфи, хороші технічні характеристики, але вони звучать Вони, до речі, не звучать як араби, як арабська парфумерія. Вони звучать як хороший, гарний бюджетний люкс. Аромати солоденькі, ось цей, мабуть, найсолодший з усіх. Він дуже солодкий, він прям такий трошечки приторний. Прям таке манго, м'яке, перезрівше, навіть трошечки підгнивше. Але мені подобається. Мені подобається таке манго. Я сама люблю їсти таке манго, щоб було вже майже на грані підгнилості, тому що я не люблю зелені манго, які продаються у нас в магазині. Ось ці манго, які ви бачите зараз на прилавках в магазинах у нас, вони зелені, вони ж такі не повинні бути в ідеалі. І от я люблю таке дуже м'яке манго, соковите, яке майже таке пюрешне. І ось в цьому ароматі воно відчувається. І ось цей аромат – це дійсно позитивчик, аромат, який довго тримається в спеку. До речі, він спочатку відчувається таким грушевою желейкою, ведмедиком отим желейним, трошечки, як я сказала, вже нагадує аскорбінову кислоту, якщо б була грушева аскорбінова кислота. Класний такий позитивний аромат. І згодом він також згладжується на шкірі, він стає більше ванільним, більш десертним, але прикольний все одно, мені подобається. На спеку він довго тримається, і чому я дуже рада, також класні в нього технічні характеристики. А ось цей аромат незвичний, саме незвичний з усіх, але він також дуже стійкий, в нього класний шлейф. Мені здається, у цього аромату найбільший і найдовший шлейф з усіх. Він найскладніший, але я ж кажу, якщо вам не подобається аура, то, можливо, цей аромат вам і не сподобається. Але, можливо, таке, що він вам дійсно сподобається, тому що він легший, ніж аура, він більш фруктовий, він більше такий м'який і округлий. Якщо аура, вона така ем, пронизлива, зелена, зеленість дуже яскрава і ваніль дуже яскрава, то в цьому ароматі все округло і все, мабуть, тихше звучить, але все одно прикольно. Ось, так що пробуйте, не купляйте аромати на осліп, якщо ви не хочете витрачати дарма кошти. Я раджу завжди тестувати перед покупкою. Але якщо ви, наприклад, така людина, як я, парфманьяк, яка хоче себе порадувати якоюсь бюджетною парфумкою, але не витрачати багато коштів і отримати такі от нові враження від парфумів, то, мені здається, можна собі і на осліп таке взяти. Я не шкодую. Єдине, я ж кажу, у мене перші враження зимою були геть протилежні. Мені зимою ці аромати не сподобалися, чесно кажу. Вони мені сподобалися лише влітку, тому я залишаю їх на літо, зараз виставляю собі на поличку і буду їх носити. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте його вподобайками, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на мій канал, я вам всім завжди дуже рада і вдячна. Бережіть себе, будьте в безпеці, будьте обов'язково мені здорові і побачимося ми з вами дуже-дуже скоро. Па-па, гарного вам дня!